Згадай но, мій друже, той час і хвилину, коли ти почув ніжний голос Христа, який тебе кликав в єдину родину, щоб славити разом Господнє ім'я. Чи склав ти завіт, щоби вірно служити своєму Спасителю, що постраждав, віддавши життя своє в жертву для світу, він шлях до спасіння для тебе проклав. Отож перевір себе згідно з Писанням, чи ходиш у світлі, як він заповів, чи завжди ти ціниш Господнім зібранням і з радістю в серці до нього спішиш. В земному житті суєти є чимало, у кожного з нас є клопоти земні, але для Христа перше місце віддаймо, й тоді ми побачимо добрі плоди. І радість, і мир буде нас наповняти на наших дорогах земного життя. Ми світлом для світу будемо сіяти, побачать в нас Бога і приймуть Христа. Сьогодні повинні ми всі працювати на ниві Господній, ще поки є час. Байдужість ми будемо перемагати і жити для Бога, який всіх нас спас. Цінім милосердям, радіючи в серці, що можемо ще послужити для того, хто має потребу у хлібі щоденнім, чекає на милості Бога свого. А в небі чекає вінець усіх вірних, хто жив лиш для Бога і робив всім добро, віддавши себе для служіння покірно, спасаючи душі в ім'я Його. За кожен талант дамо звіт перед Богом, за все, що зробили ми в нашому житті. Якщо ми набули плід Духа Святого, зустріне Господь нас в оселях своїх. Амінь.